Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, маємо втрати знову в громаді. Прикро мені про це говорити, починати наш ефір. Сьогодні поховали Романа Дегтяря на алеї Героїв міського кладовища. Вічна світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним та близьким. А також в п'ятницю, на жаль, о 9 годині, також з будинку смутку на вулиці Ребета ми також проведемо останній шлях Антона Богайчука, військового захисника. Вічна пам'ять нашим героям. Також в п'ятницю, у неділю, перепрошую, о 14 годині вшануємо пам'ять двом героям Сергія Дойчика та Віктора Яковєва. Відкриємо пам'ятний знак на фасаді будинку культури села Чукалівка, вулиця Клубна, 1А. Просимо всіх жителів села Чукалівка і не тільки приходити вшановувати пам'ять героїв. Далі продовжуємо підтримувати наших військових. Передали для 80-ї десантно-штурмових військ 50 FPV-дронів. Хай допомагають бити ворога, тому громада активно підтримує і допомагає. На жаль, маємо погані новини. Це про збільшення вартості електроенергії. Поки що це для комунальних підприємств, для інших підприємств, для бізнесу. І хочу сказати, що сьогодні це є катастрофа. І катастрофа для всіх нас, тому що коли ми затверджували ціну електроенергії, вона була набагато меншою. І сьогодні голови громад, ми від Асоціації міст України готується заява про те, що не може витримати ні комунальні підприємства, ні бюджетні підприємці такої ціни, які зараз пропонують енергетичні підприємства. На жаль, ми знаєте, що електроенергія сьогодні в руках олігархів, які використовують ситуацію, яка є сьогодні в державі, теж в своїх інтересах приватних. Хотілося б, щоб все-таки тут зважений був підхід. Ну а для громад надзвичайно складно сьогодні платити такі тарифи електроенергії. Ми розуміємо, що після комунальних підприємств може піти підвищення і для населення. І вважаю, що сьогодні це не розуміємо цю ситуацію, яка є, але скоро доходить до того, що на генераторі буде дешевше виробляти електроенергію, чим її купляти в мережі. Тому ми звертаємося до уряду, щоб максимально все-таки ухвалили рішення. І так як ми домовилися свого часу по теплу, по воді, коли підписали меморандум, так само треба по електроенергії щось робити. Та і робити так, щоб не вмерла економіка, не вмерли підприємства. Ну і також звертаємося, що Скажімо, якщо більшість громад платить, то деякі громади, особливо які недалеко від фронту, ми розуміємо ситуацію, нам дивно, не платять ні за газ, ні за електрику, ні за що. Тобто це теж неправильно, на мою думку. Ми в тилу, розумію, що в тилу, але сьогодні, якщо економіка тут не буде працювати і ціни будуть захмарні по електроенергії, дуже буде важко. Ми готові підставляти плече, але сьогодні витримати таке підвищення електроенергії саме для комунальних підприємств, для бізнесу це надзвичайно складно. Дай Боже, щоб не було для населення підняття. Ну, але, на моє переконання, держава повинна повернути ці підприємства в комунальну власність або в державну власність, а не олігархи повинні керувати цими підприємствами. Тим більше, що це стратегічна галузь енергетики, вона повинна бути виключно в державній формі власності. Дуже важко буде витягнути сьогодні ці ціни збільшені по електроенергію для підприємств. До інших новин. Сьогодні в Франківську відбувся перший форум ОСББ та управителів. Це важливий крок для нашої громади. Зараз 470 ОСББ у громаді, більше 35 управлінських компаній. Тому ми сьогодні зустрілися, обговорили роботу житлового фонду. Нагадаю, декілька програм, які існують. Якщо ви творите ОСББ, можете отримати кошти. Програма розвитку місцевого самоврядування, заміна вікон там, де живуть герої. Цього року ми 10 мільйонів гривень на цю програму заклали. Інші програми, державні компенсація відсотків по програмі «Енергодім». Тобто ряд програм діє для того, щоб підтримати саме там, де люди об'єднуються і кажуть, ми наведемо порядок в своєму будинку, в своєму дворі. І це є дуже важливо. Дякую всім, хто взяв активну участь у цьому. Не забуваємо про чотирихлапих. Дякую одній з будівельних компаній, які влаштували перші будки для тварин, щоб вони могли погрітися для вуличних собак. І вже перші встановлені. По місту буде встановлено близько 50 таких будок для тварин. Тому дякую за такий подарунок місту і будемо вже утримувати і пам'ятати, що собаки – це є екосистема нашої громади, як і коти, тому дуже важлива підтримка тваринам в нашому місті. Провів інспекцію містом, були в районі Івана Павла II, Хоткевича, у 22-му ліцеї, перевірили Як відключення електроенергії, який тепловий режим, в трьох садках були. В принципі, я задоволений. Пишіть, якщо десь в якомусь закладі є проблеми, будемо реагувати. Навіть відключення світла всі заклади працюють. Дякую нашим кухарям, вихователям, всім, хто виходить о 4-5 ранку, працює, низький уклін. Насправді це є дуже важливо, що сьогодні наші школи і садки працюють, тому вчора акцент був в першу чергу на роботу наших закладів. Ну і нагадаю, з 1 березня стартує онлайн-реєстрація до шкіл, а вже з 1 травня до садочків. Реєструвати дітей треба буде через сайт. У мене на сторінці можна поетапно подивитися і цю реєстрацію провести. Також, хто шукає роботу, шукаємо працівників на комунальні підприємства. Вакансії теж лишу зверху вакансії відповідно на посилання. Також відбулася позавчора нарада по такої робочої групи по ситуації по міському озеру. Зустрілися з тим інвестором, який будує пологовий будинок, з тим, що хочемо максимально зберегти зелену зону. Дякую громадській організації «Врятуємо міське озеро» за конструктивну бесіду. Працюємо, ця комісія буде працювати далі. Дякую за конструктив. Ну і на завершення ще раз вічна пам'ять нашим героям. Дякую всім, хто приходить. До речі, сьогодні разом з ветеранами, громадськими організаціями обговорили про те, як більш ширше відзначити наших героїв. Є певні пропозиції, попробуємо їх здійснити спільно. Дякую за можливість спілкуватися. До нових зустрічей. І пишуть про 13-й ліцей, перевірю цю інформацію. Дякую, що написали. На все добре, слава Україні!